Хто тебе навчив любити Україну? Чи це в тебе в крові?
Був момент, коли я закохався саме от в Україну. Я виріс в російськомовному місті, в Краматорську. Я в Харкові вперше почув таку брудну, молодіжну, хтиву, спокусливу українську. Тобто я через мову її покохав. І я пам'ятаю, що це було в Харкові, молодь Харкова.
А хтось тобі колись говорив, не говори українською, я не сприймаю, говори зі мною російською.
Так, бувало, в Одесі бувало, бувало в Краматорську. Прямо нотаріус сказав, я не буду вас оформлювати, якщо ви продовжите спілкуватися українською. Ну, довелося шукати іншого нотаріуса.
Багато людей зараз говорять українською, намагаються говорити. Це буде продовжуватися, як ти вважаєш?
Зараз, я думаю, ми створили реально українськомовне інформаційне поле і взагалі, ну от у нас в бригаді, наприклад, мова спілкування українська. Ну, там це все, все зрозуміло. Люди, які навіть до двадцять четвертого лютого спілкувалися російською, просто а, в, вони там можуть дзвонити додому, спілкуватися російською, але там, де публічно, де ми всі разом, ми спілкуємося українською. Тому що насамперед, тому що російська – це мова ворога, який в нас стріляє. Так? І щоб відділити свій чужий, тут дуже зрозуміло як. Чи буде продовжуватися українізація? Я думаю, що має продовжуватися, якщо ми хочемо, знову ж таки, жити в одній країні. А без мови це прекрасний маркер українства. Не треба наводити приклад там багато, ну, Швейцарії якісь, де багато мов, всі спілкуються. У них немає такої єдності, вона їм не потрібна, щоб бути успішним. А Україні, щоб бути успішними, їй треба бути об'єднаними і жити в одному інформаційному полі, просто мати один світогляд, який налаштований на, по-перше, відбитися від ворога. І після перемоги, як правильно сказав наш головнокомандувач, дуже, до речі, Залужного поважаю, що він сказав? Що День перемоги – це буде перший день підготовки до майбутньої війни. Я так само вважаю, я думаю, на цьому не закінчиться, тому що те, як вони зараз отримають, ну не можна матюкатися в ефірі, вони будуть прагнути реваншу. І Росія, як ворог, після перемоги нікуди не дінеться. У нас поруч буде велика армія нашого ворога, і ми маємо про це не забути і до цього підготуватися, в тому числі не втрачаючи єдність, яка є зараз. І українська мова є таким інструментом, як жити в нашому контексті, а не жити в інформаційному полі ворога.
Говорите, друзі, українською, ставте нам плюсик. Правильно під цим відео? А ми тоді порахуємо з Павлом, скільки людей говорить українською.
Абсолютно.
І цікаво, от в побуті. Дуже багато людей, знаєте, одна, одна справа, там ми з тобою зараз говоримо українською, потім прийшли додому, там на кухні заговорили російською. Я знаю, що є люди, які принципово навіть вдома, це люди російськомовні були все життя, вони починають говорити українською.
Так.
Вони музику слухають українську. Вже в машині, коли вони їдуть там на роботу, в них не, не звучить якась російська музика. Це круто.
Це круто, і це відчувається, тому що люди тут зараз відчувають це дуже, от саме в Україні. Тому що люди, які виїхали, на жаль, мені дуже багато пишуть, скаржаться на людей, українців в Європі, які спілкуються російською.
Ну, слухайте, ну ви розумієте, як можна... Вас же можуть прийняти за росіянина. Ну, просто як можна спілкуватися цією мовою, тому що, ну, це ж соромно бути росіянином. Навіщо говорити їхньою мовою? Ну, тому я думаю, що українці мають тут трошки подумати і е, кажуть, що ми, що ми можемо зробити зараз для України? Ну, це ж перехід на мову, це якраз таке зізнання кохання своїй, своїй країні, своїй нації. Не знаю, це дуже великий крок, я думаю, для, для того, що ви можете зробити для України.
Друзі, привіт з Донецького фронту.
Дякую, що додивились відео до кінця. Підпишіться на мій YouTube канал, не забудьте.
І не забудьте під відео поставити лайк і коментар.
Ось тут. Дякую.